Привіт, друзі, глядачі мого каналу. Це відео продовження. Продовження теми покраски приманок воблерів. Хочу з вами поділитися деякими моментами і власне інформацією про матеріали, якими я користуюся. Зараз на столі в мене акрил Маймері. Це Маймері і один це фірма Роса. Біла фарба, використовую її як ґрунт. І, до речі, ще ось теж фірма Роса, але це вже спеціальний ґрунт. Значить, фарби хороші, але для роботи з аерографом їх потрібно розбавляти. Е, ніякий це не секрет, дехто, дехто е, е, ну, не, не дуже хочуть розказувати, як саме вони розбавляють фарби. Але скажу вам так, нічого тут е, воєнного такого нема, ніякої е, військової таємниці чи, чи ще чогось. Я роблю це е, звичайнісінькою водою. Ось така вода. Ось така вода дистильована. Е, можна її купити в будь-якому магазині, де продаються фарби, розчинники тощо. Ось. Ось в таких пляшечках зручних з соплом я зберігаю вже розведену фарбу. Дуже зручно. Можна всередину туди кинути якийсь скляний е, шарик, кульку яку-небудь. І буде дуже зручна штука. Але і без кульки нормально все розколочується. Перед роботою треба пару хвилин розколотити фарбу, і отакий флуоресцентний колір зелений. І, і все буде добре. Значить, якість фарби достатньо, достатньо висока. Це італі, італійський акрил, але один момент, що її треба розбавляти. Є фарби, вже, які продаються вже розбавлені під роботу з аерографом. Фірма там Createx і ще там деякі є.
То вже фарби, скажімо так, уже спеціальні, відповідно, там і ціна у них трошки-трошки вища буде. Та не трошки, а десь так в половину дорожчі виходять ті фарби. Але, ну, наразі немає такої фарби. Та й для тих, хто хоче почати спробувати, думаю, не варто витрачати там сто п'ятдесят там, доларів на фарби. Ну, все то згодом, <laughs> скажімо так. От. Можна працювати із цими фарбами. Є ще, ще один вид фарб, яким я користуюся. Це ось такі балонні фарби. Ну, на фірмі зупинятися не буду, і вони різних фірм. Ось такі можуть бути. Це золото, це флюоресцентний такий помаранчевий. Є там ще фірма Босні і різні. Фарби непогані, але ну, мають запах. Якщо працюєте чи збираєтесь працювати в приміщенні, то е, без витяжки тут не обійдеся. Розбавлені вони вже досить добре для того, щоб одразу можна було дути їх через аерограф. Яким чином я її звідти дістаю? Значить, можна ось так взяти, стравити фарбу в стаканчик який-небудь, дати їй трохи відстоятися з півгодини, щоб звідти вийшов е- зайвий газ, е- балони. Нагадую, що балони за- закачені газом. Е, Виходить той газ і можна заливати в інструмент фарбу і працювати. Е, яскраві, хороші кольори, але ну, вонюча вона, дуже вона вонюча. Е, чув, чув таку думку, що е, е, ці балонні фарби вони більш яскраві, ніж е, акрил звичайний художній. Ну, я б, я б не сказав. Е, акрил теж досить яскравий, є і флюоресцентні кольори, вже показував ось такі, ось такий жовтий. Це кольори, які світяться в ультрафіолеті. От, відповідно, цей також. Є і звичайні кольори. Металіки є різні. Це платіна, є, є там срібло, золото і таке інше. Купа різних. Ось приведу вам От так, да. Приклад пофарбованих приманок. Деякі з цих приманок пофарбовані е, балон, балонними цими фарбами. Е, хто може це сказати? <laughs> Тільки я, бо я знаю, які, які і чим я фарбував. Ось ці дві приманки пофарбовані е, фарбами з балонів. Так, на сонці вони зараз, може, тут так не видно, на сонці вони аж горять. Яскраві кольори. У ультрафіолеті вони світяться. Красиві приманки. Але всі інші нічим не гірші. Цей так само е, світиться в ультрафіолеті і цей. Але це е, пофарбовані ось таким акрилом художнім, звичайним, розбавленим звичайною водою. Без ніяких там хитрощів. Так само е, світиться в ультрафіолеті. Дуже гарна приманка і вже розловлена рибою. Так само ці цятки теж світяться в ультрафіолеті, пузо світиться в ультрафіолеті, пофарбовані акрилом Маймері. Так що е, фарба е, годна, скажімо так. Якщо немає грошей на Креатекс, то можна брати. Можна брати в більш е, не обов'язково фірму Маймері, можна брати ту ж Росу і там е, в художніх магазинах, там багато е, різних інших е, фарб, там різних фірм, можна деколу взяти. Е, тож у них теж лінійка фарб там досить-досить широка, і флуоресцентні, і різні, різні там кольори. Розбавляєте, е, е, можна розбавляти водою з спиртом, е, ну, десь двадцять-тридцять відсотків спирту можна додати до води і розбавляти таким розчином фарби. Е, але я вже від цього пішов, я користуюсь просто водою. Фарба плюс вода. Води додаю рівно скільки, аж поки мене не задовольнить стан фарби. Ну, якщо так на глаз можна сказати, приблизно як таке жирне молоко. Ось, ось, не зовсім, це, це не стан води, от як таке от жирне, жирне молоко виходить, от така консистенція фарби. Ось.
І можна працювати. Головне, щоб було бажання. <laughs> Все інше то. Е... Так що не буду займати багато, не хочу розтягувати відео. В наступному відео вже, сподіваюсь, погода і температура в приміщенні мені дозволить вже фарбувати приманки. І, думаю, вже будемо щось, щось <laughs> фарбувати, робити. Багато заготовок з зими. Ось такі приманочки, це вже, вже вони очікують лакування. Буду лакувати вже приманочки отакі. Багато чого ще треба фарбувати. Ось, ось такий на щуку. Ще тут деякі штрихи. Це все пофарбовано акрилом Маймері. Наголошую ось цим. Напівпрозорі кольори. Все як на брендових дорогих фарбах. Тільки ось так ось. Фарба розбавлена дистильованою водою, без, без ніяких там хитрощів. Ось такі ефекти можна робити. Ось. Зараз трохи потепліше, я все це буду доробляти. І, можливо, ну неможливо, а буду знімати які-то відео. Якщо комусь цікаво, вже безпосередньо покраски приманок. Ставте лайк, підписуйтесь, щоб мені була мотивація надалі створювати якісь цікаві відео, якийсь цікавий контент. На все добре, до побачення.